Степан Васильченков "В бур'яні. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка". Була панська неволя, проте не тільки те й робили люди, що плакали та журились. Було чути і пісні, і жарт, і веселий гомін, людей сила силенна, не вмирати ж усім. А як почнуть говорити про панів, про бунти, хіба хто старіший почне згадувати про Гонту та Залізняка, про гайдамаків, зразу відчувається, що тут, у панських ланцюгах, закована сила, величезна, могутня, що її не задушиш, що хай трохи напнеться, то й ланцюги ті розірве, і панство те розвіє, рознесе, як порох. Не журиться, не журиться, не плакати їм треба, а тільки зрозуміти і потягнути в один гуш. Панів тих жменя, а того люду, як моря, як встане, як вигне спину. Та що й казать, тільки поки що цить, а тим часом топили свою неволю хто в тяжкій праці, хто в горілці. Посеред села на горі майдан, на майдані дерев'яна церковця, обнесена зеленим мальованим штахетом. Мимо церкви великий курний шлях, з другого боку шляху пустиня, поросла бур'янами, на краю бур'янів необгороджена хата. Полупана, хтозна коли мазана, вікна побиті, коло вікон напівсохла калікувата одним одна вишня шляховим припала пилом, над похиленими дверима дерев'яна, напівзмита дощами й негодами табличка. Кирилівська церковна школа. Проте, незважаючи на сумний вигляд, школа другий день гуде на все село гульбищем. Співи, гуслі, танки. Аж земля од них стогне і брящать вікна. Люди тільки посміхаються в селі та кивають бровою на школу. Дяки п'янствують. Одразу в двері на вулицю одчинилися, із сіней вийшов білоголовий хлопець. Лице засмажене, темне, як мусяжеве, а очі голубі та ясні, мов аж сміються. Мов шматочки ранішнього неба. Хлопець без шапки і босий, під пахвою зелена гранена сулія, на долоні мідні гроші, які він уважно рахував другою рукою. Полічивши гроші, хлопець калоші закачав і вистрибом подався з гори в яр, де попід вербами була вбита стежка, що вела на другу гору. На тій горі ще здалеку було видно корчму з веселими, як у п'яної жінки, очі вікнами. Шинкарка Параска, висока, гарна молодиця, одіта в святкове серед будня, намірила хлопцеві горілки і почала розпитувати, нащо горілка. Хоче дяк і киманинам настояти на полині.
п'ятнадцятого іменини. Хто буде на іменинах? Хлопець почав розповідати, хто, на його думку, буде в дяка в гостях. Коли вже тобі твій дяк чоботи пошиє, промовила шинкарка, глянувши на босі збиті ноги у хлопця. Той усміхнувся. Тоді тьотю яку спасівку соловейко заспіває. Далі розповідає: збираюсь я на ті чоботи, як убогий на кисіль. Халяву маю от старих чобіт, передай дядько Микита малому муж подарував, як я читав псалтиря. На останнє збираю гроші, що перепадає мені за те, що читаю псалтир над мертвими. А багато перепадає, де там, десята копійка, а останнє забирає дяк, бо це його дохід. Гірке, Тарасе, твоє панування, краще б до людей йшов у найми. Хлопець зітхнув, хотів щось сказати, далі махнув тільки рукою і пішов. Вийшовши з шинку, став, загадався, чи зайти, чи ні. Може, краще до когось другого. Блиснули привітні очі. Зайду. І повернув от шинку туди, де стояла нова хата з гарним садком. А, Тарасе Григоровичу, обізвався до нього ще молодий господар хати. Ну що, будеш казати, пане піддячний? Озираючи всі кутки кімнати, хлопець в той час сказав: Прохан пан дяк, щоб або продали, або так дали сала та огірків. За гроші чи в борг? В борг. То скажи ж своєму дякові, нехай спершу сплатить за ковбасу, що брав на тому тижні. Тарас усміхнувся, видно, він сам не йняв віри, щоб йому дали в набір. Тим часом в хату вбігла цікавими карими очима озираючись Оксана, смуглява, весела. Ач, то не докличешся в хату, а то побачила, що жених у хаті, туди й взялася. Не то пожартував, не то поглузував батько. Який жених? На чорта він мені, сердито відказала дівчина, аби що вигадать. А чим не жених? Подивились би на нього, дядько отступив, ніби милуючись на хлопця. Вигляд справді був у Тараса не женихівський. Нестрижена біла кучма, чорна сорочка, латані білі штани, а замість чобіт болото на ногах по самі закачані коліна. А ноги! Зразу не розбереш, що в болоті, ніби в чоботях. Знаєш, Тарасе, що я тобі пораджу? Сліпий лірник із Сміли шукає поводиря, якраз робота по тобі, хоч не в їжну, так у ліжну. Та й псалми співати ти майстер. Шевченко відчув образу, почервонів, опустив очі. Це ви, тато, дурне вигадуєте, оступилась Оксана. Що це він, ні до чого більш не здатний, що ви його в старці посилаєте? Батько сердито зиркнув на Оксану. Я знаю, що кажу, отож мовчи краще. І, звертаючись знов до Тараса, спитав, чи правду кажуть, що ви з своїм паном дяком у мене кури покрали?
Хто вам казав? Раптом загорівшись, промовив Тарас. Люди казали, невиразно проказав дядько. Оксана глянула злякано й суворо на хлопця, теж почервоніла і, взявши щось у зачіпку, вийшла. Господар більше не обзивався до Тараса. Тарас трохи постояв, ніяково попрощавшись, пішов із хати. Так і скажи своєму дякові, услід почув він глузливий голос. Казали, люди з нього будуть. Які люди? Як зародився ледащом, так і помре. Ще стало гірше на душі в Тараса. То хоч думка була радісна про Оксану, а тепер і Оксана на нього. І чого мене понесло сюди, дурний? Вертався яром помалу, задуманий. Що ж, вона мені не пара. Сів під вербою, як не плаче, аж чує, щось недалеко тихо співає. Озирнувся на тому боці потічка, коло криниці стоять чиїсь відра, а далі заглядів щось у червоній плахті із жовтою на голові стрічкою. Стоїть, зіпершись спиною на стовбур, мабуть, вичікуючи, поки після дощу вода в криниці вщолочає. Дівчина співала стиха та виразно про того сироту наймита, що немає в світі роду. У Тараса були пісні, як у кого коханки, завжди не одна, то друга бринить у грудях. Почує де-небудь, зразу запам'ятає всю від краю до краю. Носиться з нею, виспівує, чи гуляє, чи робить що, поки інша пісня не закриє цієї. Пісня про сироту, що поневіряється в людях, зразу сп'янила Тараса. Сам сирота, що зазнав уже людського глуму й потурання, він так і прикипів до місця, дослухаючись до кожного слова цієї пісні. Щось у грудях почало битись, у горлі здавило. Зціпив Шевченко зуби, щоб не плакати, та де вже там йому, малому, змагатися з тією могучою чарівною силою. Народна творча стихія вхопила, як обценьками, маленьке покривджене серце, завертіла ним, як вітер билиною, вислухав і запам'ятав усю пісню до словечка, і вже ні про що інше не думаючи, наспівуючи, спотикаючись і ковтаючи сльози, поспішав він додому, щоб швидше списати пісню в свою маленьку книжечку. Уночі була гроза, а ранок видався ясний на диво, небо чисте, лагідне-лагідне, що, дивлячись на нього, мимохідь усміхнешся. Сонце веселе, тепле, бадьоре, на бур'янах рясніли блискучими діамантами краплі нічного дощу, світились, як із золота ковані листочки глухої кропиви, круто пахли високі буйні ромашки, і дух його мішався з вранішнім димом, що викочувався клубками із бовдура в сусідній хаті. Рипнули вуличні в школі двері, і на поріг ізнову вийшов хлопець. Озирнувшись навкруги, чи ніхто не дивився, він швиденько шуснув протоптаною стежкою в бур'яни. Стежка була покручена, проте хлопець ішов повною ходою, пригинаючись і струшуючи собі на шию й голову запашну, уже нагріту росу. У гущавині лежало кілька потрохлих колодок. Колись їх вивезли сюди на огорожі, та так, мабуть, і забули. Хлопець підмостив трави, сів на колодці і почав розгортати свій зшиточок. В зшитку, розмережені й розфарбовані візерунками, були списані пісні, щедрівки, псалми, що їх бачив він у синьому зшиткові у свого вчителя й хазяїна дяка. Нова пісня, що почув він у яру од дівчини, незабаром була вже написана й обмальована. Тепер непереможно хотілося йому співати цієї пісні. Тут, наодинці, щоб ніхто не бачив його і не чув, стиха, щоб крім його самого не було чути, він завів виспіваним гнучким бархатовим дискантом. Сирота втомився, на тин похилився, люди кажуть, що й говорять, сирота напився. Кивав головою після того, шепотів, кусаючи губи. Так, так, він упився, а спитайте його, чи їв він що-небудь, чи пив, спитайте. Не витримав, сльози бризнули з очей. Витираючи рукавом крізь плач, шепоче. Бодай ви до віку пили стільки, скільки він пив у той день, коли в нього не було і різки в роті. Витер сльози, видавив із носа, чмих, чмихнув, перегорнув сторінку і знову заворожений, заплаканий, вже забувши на повний голос. Сирота ледащо не хоче робить, ой, отдамо вражого сина в москалі служить. Не закінчивши, хлопець заридав, зарів, не стримуючись на увесь голос, приказував: так його, так, де ж сироті дітись, куди прихилитись, в москалі його. Шкода, що не можна сонця заступити, щоб не світило сироті, щоб сліз йому не сушило. Ой, люди, люди, бодай вас. Кінчав пісні і знову починав, і не було тому краю. Голос линув у яр і знову на гору, і лунав по всьому селу.